Доброго дня, всіх вітаю на цьому заході. Дуже приємно і подяка Михайлу Івановичу, що він мене сюди запросив, поділитися своїм досвідом. І я постараюсь сьогодні дати так називаємо готові рішення, за чим всі люблять за цим поганятися. Тому, враховуючи свій досвід 24 роки особисто вирощування сої, то я, можливо, якісь дам лайфхаки, а можливо, дам якісь напрямки для того, щоб ви над цим задумалися.
А може, хтось і тобі дасть лайфхак якийсь?
Да. Поекспериментували і, можливо, поділилися своїм досвідом. Рухаючись з Миколаївщини, а саме я вчора можу назвати, що я рухався з пекла. По суті, ті Кіровоградщина, Миколаївщина, можливо, східні регіони, там у нас доволі такі високі температури, ну, більше місяця відсутність опадів, значить, дуже сильні пошкодження кліщом соняшника, на кукурузі вже є. От, значить, я собі задавав питання, з чого я почну свою доповідь і чим я можу поділитися. Переміщуючись вже ближче до Фастова, от, я побачив, наскільки тут все добре з опадами, які гарні соняшники, як виглядають кукурудзи. От, і я задумав, як це можна використати. Тобто у мене виходить сьогодні дві проблеми. Як я можу захиститися від значить, високих температур і значить, відсутності вологи там в моєму регіоні. А тут як ми це можемо використати? Тобто, Тобто дуже така цікава контрастна получається картина. Ну, перейдемо до основної частини. Значить, хочу декілька слов про господарство. Середньорічна норма опадів 330 мм, гумус в межах 3%, де 2,4, де 3,1, іноді проскакує 4, іноді проскакує 4. І тепер хочу сказати, що девіз мого господарства, а можливо і мій девіз, як би його щось зробити, щоб нічого не робити. От, тому я і прийшов до no-till а. І рухаючись, знову ж таки, була така промова моя, рухаючись сюди, хотілося б сакцентувати на те, що всі ми бізнесмени, ми прийшли в аграрний бізнес не тільки щоб отримати задоволення, а й заробити кошти. Тому, враховуючи важкі такі складні погодні умови, які вони бувають майже завжди у нас в південних регіонах, в східних, ми, крім того, що маємо коротше, підвищити врожайність, ми і повинні зекономити на чомусь. Тобто зекономлені кошти, зароблені кошти. Тобто я перефразував свою фразу, на що ми можемо, що ми можемо не заробити, щоб заробити. І так, поїхали по сої. Почнемо з підбору насіння. Хтось знає, що таке і детермінантний, і детермінантний сорт сої? Ніхто не знає. Чи знає? Знають, да? А чим вони відрізняються?
Та починає поступово цвітіння, та цвіте все разом.
Так, вірно. Тобто підбираємо сорти. В південних регіонах я б, мабуть, використовував і детермінантний сорт. Сорт той, який визріває і реагує на визрівання по сонцю. Тобто він майже визріває, скажімо так, в один і той же період, коли ви його не посіяли. І детермінантний, навпаки, у нього чіткий срок життя є, життя. Тобто, коли ви його не посієте, в нього 90-120 скільки днів, які він є, і він дасть результат. Тобто, таким чином, детермінантним сортом ви можете коригувати свою уборку, тобто збирання, організовувати збирання сої. Щодо тепер до самого насіння. Вже було неоднократне у Михайла Івановича відео, як підібрати сорт сої. Ну, звичайно, сортів дуже багато, є і зарубіжна селекція, є і вітчизняна селекція. Тому хто на яку дивиться, це вже ваше рішення. Значить, я б рекомендував ще раз взяти в господарство 2, 3, 4, 5, чим більше сортів ви візьмете, і починати з ними працювати. Звісно, за рік ви не побачите, можливо, тільки за рік вибракувати 1-2, попрацювати, ну, 3-4 роки, створити якийсь або знайти свій базовий Базовий сорт і з ним працювати. І надалі під нього підкуповувати, підсівати інші сорти сої. Тепер щодо протравки. В південних регіонах стоїть дилема: протравлювати чи не протравлювати. Здайте в лабораторію насіння, і вам лабораторія покаже, що у вас там дуже багато захворювань, аскохітоз, альтернариоз і все, що хочеш. І вони дадуть вам рекомендації, протравлювати чи ні. Особисто я протравлюю по настрою. Якщо в мене настрою немає, я в цьому році не протравлюю. Якщо в мене є настрій, я протравлюю. Які використовувати протруйники? Ну, їх дуже багато.
Результат залежить від цього, був настрій чи ні.
<laughs> Результат один. Результат. Я декілька разів закладував досліди яркого перекоса по врожайності я в південних регіонах, в наших умовах я не бачив. Але якщо ви плануєте ранні посіви, а посів це, ну, можливо, там середина, початок квітня, то, можливо, б я б рекомендував провести неоднокомпонентним протруйником протравку насіння, тому що холодний ґрунт, розвиток і в ґрунті, і на сої можуть сприяти зменшенню врожайності. Пізні посіви я б, мабуть, ну, якщо немає можливості фінансової або технічної, то я б, мабуть, не протравлював. Тому в південних регіонах, там, де я працюю, я не бачу такої чіткої вимоги для протруєння насіння. Значить, що ми далі йдемо? Дуже така от тема, вона для всіх на сьогоднішній день болюча, норма висіву. Я взагалі висіваю 200 тисяч, скільки зійде, стільки зійде. Якщо соя зійшла 90 тисяч, я залишаю. В прошлому році у мене загальна норма висіву по факту вже було 90 тисяч, середня врожайність по господарству було 20 центнерів, максимальний врожай був 27 центнерів, маса 1000, я підчеркую, маса 1121 грам був в середньому. Тобто ви знаєте, що соя в нормальних умовах до 200 доходить. Тобто, якщо б були опади, то я свободно мог би отримати, враховуючи ту масу сої, яку вона може накопити, ну, 30-35 центнерів. Тому прошу не боятися наднизьких норм. В дождливий період вона компенсує, в неї надвисока компенсаторна здатність. У вологий рік вона компенсується, в засушливий рік ви зможете отримати стабільний урожай. Не сіно, бо там зараз хлопці ще досі по 500, по 600 тисяч не соромляться, висівають. Не отримаєте сіно, а отримаєте результат.
Тепер йдемо щодо міжряддя. Багато питань по міжряддю. В південному регіоні мене питають, на яке ти міжряддя сієш? Сію ту сівалку, яка у мене вільна. Або ну, на яку, коротше, більше мені подобається. Тобто, починаючи від 17, закінчуючи 70 сантиметрів. В чому плюси, в чому мінуси? Вузький ряд дає дійсно більш гарну розстановку, навіть при знижених значить, нормах висіву, більш гарну розстановку в ряду і розподілення по поверхні поля. При цьому на низьких нормах висіва прикріплення нижнього боба доволі таки низьке, і там при збиранні треба, ми туди ще дійдемо, при збиранні треба буде дуже так прискіпливо настроювати жатку. Збирання на 70, посів на 70 дає загущення в ряду і підвищення кріплення нижнього бобу. Практичний досвід різниці в урожайності, ну, в моїх умовах, а в мене це за, скажімо так, за останні 10 років це 16 центнерів на круг, середня я не спостерігав, що якась різниця в урожайності буде. Значить, плюси-мінуси я вам по міждуряддю сказав, от, вам, звісно, вирішувати. Значить, йдемо тоді по добривам. Враховуючи, я не просто закцентував, що в мене гумус в межах 3%, фосфор і калій середній і високий, тому при посіві я даю лише інокулянт. Досліди з азотним живленням в виді касу там, чи інших форм, там, карбаміду і так далі, привели до нульових результатів, тому ми повністю відмовилися від якихось синтетичних добрив і акцентуємо на внесенні інокулянта. Це єдине добриво, по суті, не тільки ми, а і американці, які використовують для посіву сої. Хочу закцентувати на такому важливому моменті, що на сьогоднішній день на ринку дуже багато пропонується інокулянтів. Я робив з різними, з канадськими, бразильськими, американськими, значить, європейськими, нашими власними, ще коли був і кримськими, і, значить, київськими. Ну, тобто, я не знаю, можливо, ну, не думаю, що з усіма. Хочу сказати, що інокулянт інокулянту рознь. Найдіть свій інокулянт, тобто проведіть якісь сою, візьміть 2-3 інокулянта, закладіть досліди, тільки дослід треба закладувати на стерильному полі, тобто там, де не було сої ніколи і гарантовано не було. І ви отримаєте результат, перевірте на значить, На врожайність і здайте в лабораторію і перевірте на кількість білка, тому що, крім того, що інокулянт підвищує, я сміло можу заявити, що на 20% може підвищити врожайність за там нищенські кошти, тобто там 200-300 гривень на гектар, він ще може і суттєво підвищити по отношенню до один до одного, підвищити сирий протеїн в сої. А це на сьогоднішній день або буде вам бонусом, коли ви будете продавати, або не створить вам проблем, там не будуть знижувати вартість вашого продукту. Тепер щодо захворювань по сої. Було дуже багато дослідів, було такі погодні умови, як зараз тут. Коротше. От, і я використовував модні препарати там із серії Абакус, ще щось, тому що були такі, значить, ознаки захворювань сої, але значить, після того, як інтенсивно йшли дожді, ми вносили препарати фунгіцидні, починалася жара 28, 30, 32, і ефективність цих препаратів практично була нульовою, і високі температури фактично вирівнювали всі ці значить, захворювання, зводили на нівець, тобто гриб за той, яким вражалася значить, рослина, ну, він зникав від високих температур. Також ми працювали генериками і не однією діючою речовиною, зовнішній ефект був, результату не було. Тому на півдні України я не використовую фунгіцидного захисту. Це із той, значить, із той же ж, як говориться, моєї там притчі, якби що зробити, щоб заробити. Не зробити, щоб заробити. Да? Тобто ми економимо на тому, на чому не ефективно. Значить, тоді да, їдемо далі. Шкідники. От шкідниками треба боротися. Вони дуже полюбляють високі температури, от, і активно можуть знищувати посіви сої. І саме на сьогоднішній день, значить, у нас, ну, на сої ще немає, на соняхах, на кукурузі є. Паутинний кліщ, це доволі таки, скажімо так, потужний, в кавичках, шкідник, з яким дуже складно боротися. Дуже складно боротися. На сьогоднішній день, ну, мій 10-річний досвід не дав таких 100% результатів в боротьбі. Тобто його можна зменшити кількість, пригнітити, але повністю знищити шкідника неможливо. На сьогоднішній день я працював і біопрепаратами, і хімічними препаратами. Можу виділити декілька, це без реклами, декілька препаратів, якими Якими користуюсь я, може, обробці, і непогано себе показує препарати з діючою речовиною гекситіазокс, ну і там догружати їх там біфітрином, навіть даже можна Нурел-Д, значить, ну, у кого які є можливості. І непогано, в принципі, працювали, значить, препаратами, біологічними препаратами, їх активно застосовують в теплицях. Це Актофіт плюс бітоксибацилін. Одне, що великий недостаток цих препаратів, там великі об'єми треба, фізично об'єми на десь до 5-6 літрів на гектар сумісно, їх потрібно на гектар. І, звісно, як і по хімічним, і по біологічним препаратам не одна обробка. І в той момент, коли ми ж ніхто не наперед нічого не, якби так, не акумулює на складах ніяку хімію, ми тоді біжимо, давайте нам срочно, а нам говорять, що ну, підождіть 2-3 неділі, да, знаменита фраза, ми вам тоді зробимо препарати, і можете приїжджати забирати. Ну, а об'єми там, якщо в мене 500 гектар сої, ну, представте 5-6 літрів, значить, то, в принципі, доволі таки ефективно, але є проблеми з логістикою і наліччям на складі. По хімічним препаратам ми можемо якийсь невеликий об'єм закласти у себе на склад, а потім потушити перші спалахи. Далі їдемо, значить, по бавовникова совка. Може знищити 70% врожаю. Тут питань взагалі немає, головне її вовремя промоніторити, значить, караген або його похідні, і значить, є ще препарат у компанії Bayer Belt, теж непогано працює, 100% вбирає. Тобто саме головне тут промоніторити і вовремя накрити, значить, по цьому шкіднику збирання. Збирання теж також дуже, дуже важливий такий момент, тим більш в південних регіонах засушливих, де соя дуже низька. І я використовую жатки флекс, і при тому жатка флекс одна одній, тобто різного виробника, вона по-різному працює. Тому хочу звернути увагу, що якщо ви почули, що жатка флекс, зверніть увагу на виробника, і деякі не дуже якісно можуть, вона працює, але деякі неякісно можуть ну, виконати свою роботу. І там треба ще деяке доналаштування в полі безпосередньо, значить, цих жаток. Збирання жаткою флекс і звичайною жаткою дає прибавку, ну не прибавку, а збираємо десь 2-2,5 центра, значить, на гектарі, не дає втрат в врожаю.
Так, ще пару хвилин є для запитань. Ну, перше я запитання дам пану Віталію. От у нас, я чув, що Вадим, йдіть до нас ближче. Мікрофон дайте. Що це? Вадим по настрою обробляє, є настрій, обробляє насіння, а нема, не обробляє. А ви обробляєте чи ні?
Я забув сказати, всього не скажеш. Насіння сої я обробляю тільки інокулянтами. Бачите, ми тут з Вадимом, тут однієї думки, і пан Ігор Шайнога також це зауважував, що бобові не потребують хімічного захисту, їх якось природа захищає сама в ґрунті. І я на цьому полі, де ми сьогодні, хто попаде, хто не попаде, сіяв сорти сої, які були не протруєні, краще зійшли, ніж ті, що протруєні. Тобто протруйник такий, якщо він впливає на пшеницю, то на сою з меншою схожістю він також впливає. І я краще пожертвую не обробітком фунгіцидним сої, ніж схожістю. Краще заінвестую в ще один інокулянт, як оброблю хімічно сою. Плюс насіння треба вибирати, щоб там не було бактеріозів. В цьому році в нас було прекрасне насіння. Ми також з багатьма поділилися і ніхто не нарікав, що погані сходи. Тобто енергія має бути більше 92-93, бо навіть в точному висіву, якщо енергія 88, це вже проблеми, це вже не те, що нам треба. Краще обробити біологічним протруйником плюс інокулянт, ніж хімічним плюс інокулянт.
Ще питання до вас. От Вадим звернув увагу на те, що повинна жатка флекс бути, так? Низько прибирати, копіювати. Я знаю, що ви вирощуєте по покривним культурам. У багатьох людей є така, знаєте, страх, що остатки покривних культур не будуть давати флексом збирати якісно. Що ви скажете з свого досвіду? Бо ми були з вами ще до цього на полі кукурузи, щоб ви уявляли, у пана Віталія є поля, де покривні культури, а є де, який там урожай кукурузи був? Ну, 10 тонн кукурузи, представляєте, скільки там пожнивних решток і які стоять патики.
10 тонн.
Нема чи у вас проблеми, коли працює флекс?
В мене працює ґрунт, то значить буде працювати і флекс. Минулому році мій співробітник, тракторист, казав: Віталій, що ти робиш? Посіяв всю сою в no-till, жатка заб'ється, він молотить, я буду тільки сунути. Але до осені, до кінця вересня, жовтня місяця, ми 5 жовтня молотили сою.
І там буквально тої кукурудзи не залишилось. Така висока біологічна активність, що під покривом сої, ну, звичайно, високий врожай, значить є вологість, значить є переробка цієї рослинної маси, і це все до осені перегниває, і тому ніяких проблем. Ніяких проблем при збиранні. І дійсно жатка флекс. Хто ще думає, чи купляти, чи не купляти, ми також купили вживані жатки флекс, але з-за того ми дозволяє нам збільшити урожайність від 3 до 5 центнерів на гектарі. Бо в нас низьке прикріплення бобів, бо зменшені норми висіву. Тому флекс – це номер один в сої.
Хто собі помічає, це ще одна родзинка високих врожаїв. Бачите, там 3 центнера, там 5 центнерів. А завдяки, що системний підхід до вирощування сої у всіх, від посіву до збирання, від відбору сортів, і складається такий високий результат. Зараз ще питання, є пару хвилин Вадиму, якщо треба, що задавайте.
Доброго дня, Максим мене звати, Хмельниччина. Батько мій Леонід задавав запитання, чи бачили ви таку жатку Макдон і чи порівнювали з Флексом?
В Казахстані дуже вони популярні.
Ну, я відповім, значить, на це питання. Таку жатку я бачив і знаю. Це Макдон, це завод, спеціалізуючийся на жатках, на випуску жатки. Здається, по-моєму, Канада, ну я Канада, да? Да, тобто, я думаю, що це достойний буде вибір, якщо ви так, значить, на цю жатку дивитесь. Можу, як би сказати, похаяти трошки, звісно, кейс. У мене кейс порівняв кейс і John Deere, то кейс мене не збирає сою. Там дуже-дуже-дуже такий, ну, десь в одному з якогось відео було у Михайла Івановича високий стол, то він не добирає. Не добирає. Тобто John Deere, ну, я не вхваляю John Deere, в них там є теж моменти і в Дірі.
Дякую, дякую. Слідуюче, наступне питання.
Віталій мене звуть, державне підприємство «Дослідне господарство Степне», Полтава. Питання, яке цікавить, жатки на кукурудзі, ви як молотите, з фрезою чи без фрези? І деструктор стерні. Вносим, не вносим?
Значить, взагалі рекомендація при технології no-till максимально залишати непотрібну частину і стоячу. Тому ми абсолютно, на жаль, у мене така жатка, що вальці перемелюють, ну не все, звісно, перемелюють стерню кукурузи, ми також на півдні, от, а потрібні ще не включаємо, І це потім не заважає при збиранні сої. Ну, у нас, звісно, там 5-6 тонн урожаю з кукурузи, не 10 тонн, ну це не є проблема. В тому-то є одна із правил no-till – максимально залишити стоячу стерню або неподрібнену, тому що коли сошник іде, особливо дисковий сошник, там є деякі правила настройки комбайна. Якщо полова, він полову заминає, а якщо довга солома, йому легше перерізати, або якщо вона стояча, він проходить і вона не заважає сошнику працювати. Тобто сошник краще працює або в стоячій соломі, ну дисковий мається в виду, тому що там з анкером друга ситуація, або максимальна довжина, щоб легше було перерізати, щоб подрібнена не було такого у вигляді полови. Полову він заминає, не перерізає.
У мене другі проблеми. Більше органічних залишків після кукурудзи ми подрібнюємо. Є фреза. Ну, це якби не проблема, це пристосування до ситуації. Ми подрібнюємо, бо є фреза. І вже на весну ми не маємо проблем, бо йде біологічний розпад, і сівалка розрізає, і сіє в кукурудзу. Тільки в цьому році, якщо в минулому році було більше проблем з посівом сої, бо сіяли паралельно рядків, то в цьому році ми зробили маленьку діагональ, щоб краще перерізалася оця листкова маса.
Ще є питання?
І на великому сидераті ми застосовували рублячого котка, бо все ж таки маса була більше 50 тонн на гектарі сидерату. І мусили рублячий коток, ми його сьогодні побачимо біля техніки. Ми застосовуємо, бо велика маса, і прирубуємо перед посівом, бо пробували напряму сіяти, темпу суне.
Дякую, дякую. Не знаю, як компанія Агрітема, бачите, ми стоїмо, як вона дізналася, що ми будемо саме тут. І саме тут поставила свій стенд. Це також партнер нашого заходу. І ми планували.